Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 60 на 50. В комплект якої входить змішувач з витяжним гусаком, досить практичний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання мийки, кріплення, заглушки. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Ціна такої мийки 4880 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.